Росіяни обстріляли стели загиблим захисникам України у Великій Писарівці. Це було вчора, п'ятого серпня, близько п'ятої години ранку. Цю алею слави встановили в селищі у дві тисячі двадцять третьому році. Там було майже сорок портретів, говорить голова Великописарівської громади Людмила Бірюкова. Після обстрілу деякі з них повністю розбиті. Поруч також пошкоджений пам'ятник захисникам Другої світової війни. Окрім цього, внаслідок обстрілу є зруйновані та пошкоджені житлові будинки. Люди не постраждали. На звернення громади представників бізнесу Сумська ОВА ініціювала впровадження зональної системи повітряних тривог. Від шостого серпня на Сумщині запрацювала нова диференційована система оповіщення про повітряну тривогу. Відтепер сигнал лунає не по всій області, як це було раніше, а лише в тих районах, які перебувають під прямою загрозою. Система працює за оновленим підходом, з урахуванням напрямку повітряної загрози, що дозволяє точніше інформувати населення. Коли тривога триває по дванадцять-п'ятнадцять годин на добу, це суттєво ускладнює життя і роботу. Зональна система оповіщення дозволяє зменшити це навантаження і забезпечити стабільну роботу бізнесу, медицини, освіти та інших сфер життєдіяльності. Там, де немає безпосередньої небезпеки, не доведеться щоразу зупиняти процеси. А там, де є загроза, вчасно реагуватимемо, зазначив голова Сумської ОВА Олег Григоров. Крок за кроком підсилюємо безпекові спроможності області, аби Сумщина жила і працювала навіть в умовах війни, констатував очільник області. У Шостці чоловіку стало зле за кермом і авто врізалося в паркан, травмовано водія та пасажирку. Подія сталася п'ятого серпня близько дев'ятнадцятої години. До правоохоронців надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка відбулася в одному з мікрорайонів міста. Як попередньо встановлено, тридцятидев'ятирічний місцевий житель, керуючи автомобілем Volkswagen Passat, внаслідок раптового погіршення самопочуття не впорався з керуванням, унаслідок чого транспортний засіб зіткнувся з парканом. У результаті аварії водій транспортного засобу отримав тілесні ушкодження, а шістдесятидворічна пасажирка – тяжкі травми. Обох було ушпиталено. Наразі слідчі вирішують питання щодо відкриття кримінального провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Слідство триває.
Удари по цивільній та критичній інфраструктурі, вбивства пересічних жителів області, пошкодження об'єктів житлового сектору, знищення сільгосптехніки – все це страшне сьогодення нашого прикордоння. Ворог не зупиняється ні на хвилину, намагаючись зробити із Сумської області сіру зону. Про це розповів Олег Григоров, підводячи підсумки липня, підсумки другого літнього місяця, який пережила незламна Сумщина, хоч і з великими втратами.
Ворог здійснив дві тисячі сімсот обстрілів нашої області, серед яких було майже вісімсот кабів, двісті п'ятдесят Б П Л А і більше п'ятдесяти ракетних ударів. Внаслідок цієї ворожої агресії ми маємо, на жаль, двадцять три загиблих цивільних. Ми маємо сто сорок постраждалих від ворожих обстрілів. Мої щирі співчуття близьким і рідним загиблих. Внаслідок зазначених ворожих обстрілів було пошкоджено двісті приватних будинків і тридцять багатоповерхівок.
Незважаючи на це, керівництво області та військове керівництво всіма силами намагаються зробити так, аби жителі Сумщини жили у відносній безпеці і користувалися всіма благами цивілізації.
Була проведена відповідна нарада з Міністерства енергетики, де були залучені всі зацікавлені служби щодо визначення проблемних шляхів, шляхів їх усунення для того, щоб Сумщина мала стале забезпечення світлом, енергозабезпечення. Я б хотів би окремо подякувати нашим енергетикам, які, незважаючи на повітряні тривоги, які ми маємо понад п'ятнадцять годин на добу, продовжують роботу щодо відновлювальних робіт, незважаючи на ті ризики для життя і здоров'я, які є. Роботу на цьому напрямку ми продовжуємо, маємо тісну комунікацію і розуміння спільних заходів. Окремо зупинюсь на нашій програмі «Безпечне небо», в рамках якої в нами вже залучено десять мільйонів гривень для удосконалення наших збройних сил, які боронять наше небо. Проведені відповідні розрахунки для фінансування з обласних і бюджетів громад. Бачучи наміри ворога по знищенню цивільної інфраструктури, цивільного населення, ми продовжуємо роботу щодо облаштування наших доріг, наших евакуаційних шляхів антидроновими сітками. Робота не припиняється, продовжується системно. Маємо розуміння щодо виділення відповідних субвенцій на дані напрямки. Ми провели відповідну нараду з представниками наших А З С на території області і отримали спільне розуміння щодо проведення додаткових заходів щодо облаштування наших А З С антидроновими сітками і максимальними заходами безпеки для збереження цих об'єктів.
Начальник Сумської ОВА подякував всім, хто боронить нашу область і її жителів, забезпечує її життєдіяльність і, попри все, дає можливість Сумщині жити і протистояти ворогу.
Сьогодні учні з місцевої студії "Оops" відвідали телерадіокомпанію «Телекомсервіс» у рамках захоплюючої екскурсії. Юні гості поринули у світ радіомовлення, дізналися про роботу студії та навіть спробували себе в ролі ведучих. Екскурсія стала для дітей незабутнім досвідом, сповненим відкриттів і творчих ідей.
У нас Наталя, бачите, вона вас знімає, вона знімає і на телебаченні, і на телебаченні.
Помашіть мені ручкою, молодці.
І так само вона буде займатися тим, що вона записує, щоб ви могли чути щось на радіо, вона записує нас І ви чуєте це по радіо. Зрозуміло? Да. Для цього є комп'ютери, для цього є відповідна техніка, так? І вони тут працюють. І монтують, роблять відео, і ви побачите відео сьогодні або завтра, Даша вам покаже, ми скинемо, як ви прийшли до нас і як ми з вами спілкувалися. Зрозуміло? Зрозуміло. Ви бачите спеціальне таке покриття для того, щоб звук не передавався, щоб було тихо, є мікрофони. І ми будемо говорити, а далі буде інформація записуватись, те, що ми говоримо, і далі вона буде оброблятися і транслюватись на радіо.
Чуєш, тату, син питає, що таке хамелеон? Відчепися, я не знаю, каже Филимон. Чуєш, тату, ще спитаю, що таке аукціон? Відчепися, я не знаю, злиться Филимон. У вас зуби є, дідусю? Онучок питає. Дід журливо посміхнувся. Вже давно немає.
Дітей зустрічав професійний радіоведучий телекомсервісу, який розповів про закулісся радіомовлення. Учні побачили професійне обладнання, мікрофони та дізналися, як створюються радіопрограми. Найбільше враження на них справив момент, коли вони самі спробували заговорити в мікрофон. Для багатьох дітей це був перший досвід знайомства зі студією, і він викликав справжній захват.
Коли ми тільки йшли, мені було дуже цікаво, що там буде. А коли прийшли, я зрозуміла, і мені дуже сподобалося.
Перше побула на радіо, мені було дуже цікаво. Вірш читали.
Мені сподобалося на радіо. У мене були емоції заплутані.
Я сьогодні побував на радіо, мені було, було дуже цікаво.
Я сьогодні вперше побувала на радіо, мені було цікаво.
Запитавши учнів, про що б вони б розповідали, якби були ведучими, організатори отримали безліч креативних відповідей. Хтось мріяв розповідати про улюблені мультфільми чи шкільні пригоди. Учні також поділилися, що поставили б енергійну музику від поп-хітів до танцювальних треків, щоб усі слухачі почали танцювати. Інші згадали героїв коміксів, книжок і мультфільмів, ставлячи їм запитання про дружбу, пригоди та мрії.
Якщо працював на радіо, я б вів мультфільми.
Якби я була ведучою, я би вела передачу про Україну.
Якщо я був на... ведучим на радіо, я б вів музику.
Якби я була ведучою, я вела передачу про солодощі. Якби я була, була радіоведучою, я б вела огляди на телефони. Samsung, Redmi, Honor, iPhone.
Засновниця студії Дар'я Лугова зазначила, що в їхній школі є заняття, які допомагають дітям розкривати творчі здібності. Такі екскурсії, як сьогодні, показують дітям, що їхні ідеї можуть бути почутими. Вони вчаться не боятися висловлюватися і вірити в себе, додала вона.
Я займаюся з дітками в різних напрямках танцювальних. Це кей-поп, джаз-фанк, що в нас ще є, contemporary, модерн. Також у нас є заняття для наймолодших, це від трьох років, це baby dance, ми працюємо над ритмікою. Також у нас є акроденс. А влітку в нас працює дитячий табір літній для діток сім-дев'ять років, а також були зміни для діток від трьох до п'яти років. Сьогоднішня екскурсія для діток – це щось новеньке, вони до цього не були на радіо. Я вважаю, що для них буде для багатьох мотивація краще читати, напрацьовувати цю навичку. Вони познайомилися з усіма процесами. Можливо, хтось в подальшому зацікавиться як професією. Дуже цікаво. В нашому місті мало хто займається такими екскурсіями для діток. Тут великий уклін, тому що це дуже важливо, аби дітки знайомилися з професіями. Мені взагалі подобаються такі екскурсії, дітки розвиваються, вони показують себе по-різному абсолютно на кожній екскурсії. Дуже класна була подача, сам процес організований дуже якісно.
Екскурсія до телекомсервісу стала не лише розвагою, а й можливістю для дітей замислитися про свої мрії та таланти. Вони повернуться до студій, сповнені ідей для нових шкільних проєктів, а дехто вже мріє стати радіоведучим.